Так, посилочка, населений пункт, місто Буринь. Місто Буринь, поїхали. Населений пункт, населений пункт. Мені за цей населений пункт по жопі прилітає. Так, і що ми тут бачимо? А тут у нас матеріал, який не завжди попадається в посилках. Але попадається. О, саме більший кайф. А саме більший кайф у нас це що? Це подарочки, да? <laughs> Дякую за подарунок. Оп. Ми, як мінімум, забезпечені за допомогою вас рукавицями і кругами, ну дуже плотно. Дякую, дякую. Так, що в нас тут? А тут у нас латунька. Покажи. Звичайнісінька латунь. Чоловік порізав трубу, щоб компактніше її скласти в посилку. Так, латунь, Андрюх. 2200. Мідяха. Різні кучерики. Знизу глянули чисто. Засмічення немає. 2200. Топ. І мідь 2200, і латунь 2200. А з того, що я казав, не часто попадається, це гелєві акумулятори. Взагалі акумулятори це не самий частий гість у наших посилках. А, о, і до речі, акумулятор, який неприйомний. Це не гелєвий акумулятор, це сучасні китайські акумулятори, які складаються лише з вати. Зараз ми його розіб'ємо і покажемо вам на відео. Дивіться, акумулятор гелєвий, той, що я вам казав, який неприйомний, бо він не дуже гелєвий. Поїхали. Бачите, тут сама вата, і між ватою всього-навсього знаходиться 4 пластинки. Тобто тут вони свинця майже не використовують. Отакі от у нас товариші, які роблять ці акумулятори. Гелєвий акумулятор, він має бути просто залитий гелем, і пластин свинцевих має бути нормально. А тут сама пластмаса, вата і трошечки свинцю. Так що такі акумулятори гелєві, якщо ви берете в руки і відчуваєте, що він легкий, знайте, це чепуха. І продовження посилки з Бурині. Саме головне, що у нас тут є, записочка мається і коробочка мається. Коробочка маленька, але в коробочці щось торохтить. А що там торохтить? А, головне, синьою ізолентою замотано. Так, що тут торохтить? Давай глянемо. А торохтять тут срібні контакти на міді. Бачите, грибочок мідний, шапочка срібна. Такі штучки купуємо. Так що, все, посилочку розпакували. Ще раз дякую вам за подарунок. І, звичайно, дякую за матеріал.